Привіт, ребята! Сьогодні я буду гуляти з цим. І тут така дівчинка, думаю, вона добренька. Тому йдемо. Та, ну, ладно. Окей, я вернулася назад. Он, блін. Цей хлопчик мішає, я не знаю, що делать. Окей. Ребята, я не знаю. Але, ребята, я щас вона ж мене затролила. Давайте я ще раз попробую по стінки полазити. Надіюсь, в мене все вийде. Вау! Нет, вона нажала кнопку, я впала. Ні-ні-ні-ні-ні. Окей, ребята, я роблю спочатку, але я не буду уже йти і отам уже це лазити. Тому що я почну прямо тут. Юху! Так. Чого? Ребята, це крінж. Окей, я щас їй фокус покажу. Дивися, дивись. Я залажу і. <gasps> Нет! Окей, я вернулася назад, і я сейчас покажу їй реально фокус. І ось, та-дам! Вона побачила і сама впала. <laughs> Ха-ха. Ладно, ребята, всім пока.